На сьогоднішній день дуже актуальною залишається потреба у психосоціальній допомозі учасникам освітнього процесу, діткам будь-якого віку. І заняття, які проводилися протягом цих двох днів, були спрямовані на те, щоб забезпечити знаннями і практично опрацювати ті вправи, які педагоги і психологи зможуть здійснювати на базі арт-кімнат. Ці арт-кімнати створені будуть у закладах освіти громад Сновської і Городнянської. І чудово було те, що ці вправи здебільшого були опрацьовані практично.
Мені дуже сподобався тренінг. Я думаю, що для моїх підлітків це буде цікаво, доступно та корисно. Дякую.
Для мене особисто це були два надзвичайно корисних тренінги з надихаючими спікерами, за що я їм дуже вдячна.
Це був перший цикл тренінгів, присвячений механізму супроводу, за яким педагоги і психологи будуть допомагати в своїх арт-кімнатах дітям і дорослим, які будуть звертатися до них. Ми розглядали методи, це була ізотерапія, це була кольоротерапія, тілесні руханки, особливості, які надалі допоможуть кожному супроводжувати і проводити заняття в своїх арт-кімнатах. І завдяки саме цій програмі вони отримують чітку структуру для самостійного проведення занять.
У дві тисячі двадцять третьому році ми вже створювали один такий простір, були дуже натхненні відгуками дітей та їх батьків, тому в цьому році ми вирішили створити більше таких просторів на базі навчальних закладів, тому що вони мають, по-перше, приміщення, а по-друге, кваліфікованих працівників, яких ми ще додатково навчили працювати з дітьми у напрямку арт-терапії. Для нас дуже важливо, що ми залишаємо за собою не тільки створені простори, але й людей, які будуть далі розвивати цю справу, працювати з дітьми, і також ці простори можуть послугувати дітям для того, щоб вони проводили там просто вільний свій час, коли чекають батьків або просто емоційно розвантажуються.
В рамках програми CLEAR було заплановано проведення ста десяти арт-терапевтичних заходів. Звичайно, нам дуже приємно спостерігати, як міняються діти. Коли починається сесія, вона складається з п'яти занять, діти спочатку насторожені, потім вони радіють, бо бачать такий гарний простір, е, вони дивуються трошки. А з кожним новим заняттям, е, розкриваються, вчаться регулювати свої емоції, розуміти себе, і як результат вони стають стійкішими.
Я дуже рада, що цей простір відкрився у моїй школі, і я можу сюди приходити зі своїми однокласниками та друзями. А мені тут дуже подобається малювати і грати. І тут реально можна відчути себе спокійно.
Коли з нашої бібліотеки зробили простір, я була приємно здивована, і це було дуже неочікувано. У просторі мені найбільше подобаються тренери, як вони грають з нами. Їхні ігри дуже цікаві, а найбільше заняття мені подобається, напевно, руханка, і малювати також подобається.